шостого червня відзначається Всесвітній день трансплантології. Сьогодні завдяки розвитку цього напрямку медицини люди отримали шанс на друге життя. В травні дві тисячі двадцять четвертого року унікальна операція з трансплантації серця відбулася на базі Балтської багатопрофільної лікарні. Кардіохірурги першого медоб'єднання Львова пересадили серце від місцевого реципієнта військовослужбовцю Збройних сил України Василю Ципівку, в якого після важкого поранення розвинулася серцева недостатність. Аби виконати цю операцію, лікарі з пацієнтом та всім необхідним обладнанням вирушили за шістсот кілометрів від Львова до Балти. Медичний директор Олександр Кузьмич каже, операція минула успішно і вже на наступну добу після пересадки органу лікарі разом з пацієнтом повернулися до Львова.
Спочатку в нас з'явився донор, це була молода людина, якій ми діагностували смерть головного мозку, і по-правильно назвати це донор-труп, в якому проводились процеси підтримки життєдіяльності до моменту вилучення органів. Обладнання, пересадкою органів займалася, це є цілий організований процес, який координується Українським центром трансплант-координації, і були виїжджали до нас бригади з різних серйозних закладів України. Це був Інститут Шалімова, це був Охматдит і територіальне медичне об'єднання, перше територіальне медичне об'єднання міста Львова. Кардіохірургічна бригада була якраз з міста Львова. Вони привезли з собою і реципієнта, тобто тому, кому пересадили серце, привезли з собою все обладнання, яке їм необхідно було для цього. Чому так сталося? Зв'язано це все із військовим часом. Серце поза організмом людини може жити максимум чотири години. Звісно, до, ні до Львова, ні до ніяких великих за чотири години міста добратися е, немає просто фізичної можливості, а санавіації немає, тобто які гелікоптери зараз у зв'язку з воєнним станом неможливі для використання. Тому було прийнято рішення про е, трансплантацію серця на базі нашої лікарні. Тобто ми дали їм там операційну, кисень, апарати, там деякі ті, що ми мали, але там, наприклад, той самий апарат штучного кровообігу, тобто який виконував функції серця іменно саме в процес, під час процесу пересадки, вони привезли з собою. Цей процес є дуже задіяний дуже велика кількість людей. Основним, який, будемо казати, не має ніякого відношення до, ні до лікарні, ні до лікарні, та, що буде робити, власне, цю трансплантацію, ні до донора, це є Український центр трансплант-координації. Зараз є, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, є трансплант-координатори. В, фактично, ну, по наказу мав би бути в кожній лікарні. Є трансплант-координатор, який е, передає інформацію, але сама поява донора може виникнути тільки тоді, після того, як є діагноз смерті головного мозку. Тобто до цього часу трансплант-координатор ніякого відношення до людини, яка лікується в реанімації, там, в комі там, третьої ступені, немає. Тому, коли виникає кома три, ми маємо поставити діагноз смерті мозку.
І тільки після цього в роботу включається трансплант-координатор, який спілкується з родичами, тобто є там, згідно знову наказу, є два варіанти можливих. Перший варіант, якщо є смерть головного мозку, це йде людина, родичі донора, родичі людини дають згоду на експлантацію органів, тобто на донорство. Або є другий варіант, якщо є діагноз смерті головного мозку, це відключення від апарат, від підтримки життєдіяльності, ну і за послідуючою констатацією біологічної смерті. Тому трансплант-координацію, коли вже появився донор і є люди, починають підходити, говорити, це саме якраз є саме важкий морально процес, тому що в людей і до цього були, ну, будемо горе, біда казати, а саме момент переконання, тому що це може врятувати додаткових інших людей, надзвичайно є морально складним. Ось, і, ну, це є самою основною важкою темою для спілкування. Далі, згідно знову тих самих наказів, є чітко регламент, хто за чим і що має виконувати, які функції. Зв'язується з Києвом, і Київ набирається кровна сумісність, закидаються ці всі дані в так званий ЄДІС, це реєстр, де знаходяться і донори, і реципієнти потенційні. І завдяки ну, досить складним і витратним лабораторним дослідженням підбирається пара донор-реципієнт. І він може бути будь-де. Будь-де. Тобто в даному випадку реципієнт був на серце із Львівської області. А на печінку це робив інститут Шалімова. Дві нирки забирали для діток Охматдита, одному одинадцять років, другому шістнадцять років. Ці люди з різних куточків України. Ніякого фактично... Люди дуже часто переживають за корупційну складову, що це там хтось продає щось. Це виключно за рахунок оцієї системи ЄДІСТ. Тому що ви вносите, ми вносимо дані в цю, ну, ви казати, в цей ресурс, а цей ресурс перед цим вже має дані реципієнтів, вводяться додаткові дані вже лабораторних досліджень там, крові і сумісності, і автоматично комп'ютер сам підбирає пари, яким підійде дане серце, для того, щоб змінімізувати ризик відторгнення чи там не того, що ну, людині це банально, ну, не приживається відторгнення. Наші приймали участь, наші операційні сестри ми приймали участь. Анестезіологія, знову консиліум, який складався з, ну, мене, власне, медичного директора, завідуючий неврології, завідуючий реанімації для постановки смерті головного мозку. Ви розумієте, наскільки це серйозний процес, тому що він тривалий досить в часі і робиться в кілька підходів для того, щоб дійсно переконатися, що головний мозок вже помер. Тобто це наша частина, потім трансплант-координатор – наша частина, підготовка всякого там обладнання технічної частини – наша частина, розумієте? Люди, да, львів'яни, наприклад, якщо ми говоримо за киян, які з Охматдита чи з інституту Шалімова до нас приїхали, вони приїхали там, ну, з контейнерами, деякими своїми інструментами, там, в такому плані. От, і далі вони були руками.
Самої процедури експлантації і подальшої перевозки в, там, в Київ. Львів'яни привезли додаткове багато обладнання, тому що, ну, ви розумієте, трансплантація серця – це не тільки технічно складне виконання оперативного втручання, а й матеріально, напевно, правильно так сказати, тому що той самий апарат штучного кровообігу коштує, ну, дуже дорого, розумієте? Тобто немає змісту там купувати якісь лікарні, ну, так якось так. На жаль, всі ці, все це є наслідками війни. Те, що це трапилося в нас. З однієї сторони, це гордість, а з другої сторони, краще воно робилося б не в нас.
Процес співпраці з родичами загиблого донора був непростим. Психологічно та емоційно важко домовлятися про донорство органів в таких обставинах, адже родини переживають велику втрату. Проте завдяки їхній згоді та розумінню вдалося здійснити трансплантацію, яка не тільки врятувала життя захиснику, але й дала надію на одужання ще чотирьом людям, які отримали органи від того ж донора.
На жаль, смерть однієї людини ми дали шанс, ну не ми особисто, а мається на увазі там донор, команда, ця команда людей, яка, а це не один десяток людей задіяний в цьому всьому, дали шанс на виживання іншим чотирьом. Це не досвід, це, як я люблю, перемога з присмаком такої гіркоти, розумієте, тому що все рівно є і негативна сторона цього всього процесу. Важливим моментом для мене є зміна ментальності в людей в цьому плані. Тому що, ну, чим ми користуємося, трансплант-координатор користується під час переконання, тому що людина вже померла і її поховають або з тими органами, або без них. От і все. На щастя, ну, на нашому випадку люди дійсно змогли себе пересилити морально, психологічно, переступити через себе, тому що теж задаються запитання. Ви повинні розуміти, що люди, коли в них горе, біда, не можуть так мислити, як ми з вами, коли ми там, ну, задаємо певні цілі собі, розумієте? Це не так просто.
Досягнення сучасної трансплантології дають шанс людям з тяжкими захворюваннями повноцінно жити далі. Тож сьогодні, у Всесвітній день трансплантології, висловлюємо безмежну повагу і вдячність фахівцям за врятовані життя, їх золоті руки та високий професіоналізм.